Уперше за п'ять років в Україні, схоже, запанував валютний спокій. У квітні українці здали банкам на сто двадцять мільйонів доларів більше, ніж купили. Сезонний фактор, пояснюють аналітики. По-перше, населення готувалося до травневих свят. По-друге, через анонсоване подорожчання іномарок автомобілісти витратили гроші на авто. До того ж, стрибків попиту на валюту не було вже декілька місяців.
Из-за того, что гривна стабильна, население видит, что смысла покупать доллар нет. Население помимо доллара также покупает евро и российский рубль. С начала этого года эти валюты подешевели.
З іншого боку, фінансова ситуація у світі наразі сприятлива. До того ж, Україні поки вдається розраховуватися із зовнішніми боргами і водночас брати нові позики. Відповідно, і гривня зараз почувається комфортно.
Саме головне, що нам везе зараз Україні, це є дуже сприятливі зовнішні ринки запозичень. Тільки дві країни сьогодні, Америка і Японія, кожного дня місяця видають в систему близько ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Це майже цифра співставна з В В П України в рік. На цій всій карті є невелике місце і для України.
Валютного ажіотажу не буде щонайменше до кінця літа. Восени, коли зросте ділова активність, населення знову скуповуватиме долари і євро, однак дефіциту не буде. Зокрема тому, що експортери будуть змушені й надалі продавати половину валютної виручки державі, тому що найменше півроку на ринку пануватиме стабільність, прогнозують експерти. Поки що ж зайву копійку українці кладуть на депозит або витрачають одразу.
Бо я їх не зберігаю, у мене їх дуже мало просто. Вони на протязі дня зберігаються, а далі просто розходяться.
Зберігаю в банку, ну трошки є. Гривневий поки що зберігаю, ну, в гривнях.
Фонди гарантування не забезпечують повний обсяг повернення вкладів. Тому депозити ні.
Вкладывать себя в свое здоровье, в обучение сейчас, вот, в отдых, в лето. То есть, мне кажется, это самый надежный вариант.
Нагадаємо, справжнє полювання на американську валюту припало на жовтень минулого року, в переддень парламентських виборів. Тоді населення за місяць купило три мільярди триста сорок мільйонів доларів.